Я взагалі-то був ще воєнний підполковник запасу. Я прийняв хазяйство, десь було порядка чотири з половиною мільйона боргу було у нього там по зарплаті, по паях. Ми практично за перший рік розрахувалися з пайщиками, борги вернули і заплатили орендну плату. Це не дуже просто. Сьогодні, якщо я буду жити сьогоднішнім днем, ну, я просто відстану від життя. Я повинен думати як мінімум на п'ять-сім днів вперед. В якійсь мірі легше було, я просто служив і, ну, так прийнято було, там був порядок просто в армії. То ми за десять років зробили такий скачок, що, ну, це просто важко повірити. Ми сьогодні не вступаємо ні, ні в чому тим западним фірмам. Приємно, коли ти бачиш результати своєї роботи. Тут треба робити, тут дійсно треба робити. Ми просто за свою землю йдемо. Бо ми прекрасно розуміємо, що ми йдемо більш не нужні, крім своєї України, крім своєї землі.
Сингента. Початок росту.